Ось такого я сьогодні, дівчата, печива спекла. Дуже легко, чесно. Зараз покажу. Гарно всім дня, чи то вечора, дівчата і хлопці. Зараз замішу тісто. Покажу зараз, як я роблю коржики. Оті ще, знаєте, коли ще як я в школу ходила. Запевняю, все у вас вийде і все у вас є. Значить так, ось у мене залишки масла. В кого масло, в кого марго масло. От. Ну, десь так 80 грамів тут. Тепер сметани ложка. Масло треба, щоб було таке, кімнатної температури. Тепер отут у мене 5 ложок цукру. Я кладу яйце одненьке, щепоточку солі і трішки ванілі. Так, десь на кінчик ложечки. Так, тепер розпушувач. Треба десь чайна ложка розпушувача. Ні, розпушувач я покладу на борошно. Оце зараз я перетру все. Тепер борошна треба буде десь від 200 грамів. От. Може більше, будемо бачити. А тепер я кладу розпушувач. Чайну ложечку. Потихеньку, не спішимо, і все вийде. Треба замісити туге тісто. Дівчаточки, тісто гарне, слухняне, вимісилось швидко. Так, тепер я його кладу, закутую в пленочку і кладу в холодильник на півгодинки. Дівчаточки, полежало моє тісто, вже відпочило півгодинки. Тепер з цього тіста я буду робити такі кульки, десь як горішок. Ось такі. Ось поробила я, дівчаточки, кульки. А тепер що я роблю? Беру кульку, злегенька її так роблю, наче пряничок. От. Беру откривочку свою. Отак злегенька роблю таку виямочку. От. І кладу я сюди повидло.
Ось так. А хто не хоче класти повидла, той зробіть, знаєте як? А я зараз розкажу. Так само робіть пряничок, такий кругленький, форму йому. От. І цукром. От. І так далі все роблю. А ще я, дівчаточки, перед тим, як класти на деко, ось так потицяю вилочкою. Видно? Ось так. Кажуть, це для того, щоб вони не рипалися. Хоча я в це сильно не вірю. І кладу я на, хто як називає, хто деко, хто жаровня. Ось так, дівчаточки, я поліпила, поскладала. І тепер в духовку 180 градусів десь не менше, ніж на 10 хвилин. Ось такого печива я спекла. Зараз скуштую. Зараз донька прийде. Будемо чай пити. Смачно, пісочне, чесно. А я бажаю вам, як завжди, миру, добра, щастя, везіння і всього найкращого. Бувайте всі здорові і до зустрічі!